Вітаю! Ми продовжуємо вивчати функції, і тема даного відео – нулі функції, проміжки знакосталості функції. Ви знаєте, що в математиці функція зазвичай позначається літерою y. Отже, нуль функції означає, що y дорівнює 0. І якщо бути більш точним, то нуль функції – це такі значення аргументу x, при якому значення функції y дорівнює 0. А графічно це абсциси точок перетину графіка з віссю іксів. Побудую вісь іксів. Усі точки осі іксів другою координатою, тобто координатою по y, мають число 0. Усі точки, які розміщені вище осі іксів, координатою y мають якесь додатнє число. Назвемо ось цю частину площини над віссю іксів теплою зоною. Точкам тут тепло. Усі точки, які знаходяться нижче осі іксів, координатою y мають від'ємне число. Назвемо цю частину площини, цю півплощину холодною зоною. Точкам там холодно. Так от, вісь іксів розділяє теплу і холодну зону, і будемо називати вісь іксів межою між додатніми значеннями функції і від'ємними значеннями функції. В теплій зоні функція приймає значення плюс, тобто y більше нуля, а в холодній зоні функція приймає значення мінус, тобто y менше нуля. Там, де межа, тобто на осі іксів, y дорівнює нулю. Побудую який-небудь графік. Виділю точки перетину графіка з віссю іксів. Це і є нулі функції. У цих точках y дорівнює нулю. Ті частинки графіку, які знаходяться у теплій зоні, я виділю червоним кольором. А ті частинки графіку, які знаходяться у холодній зоні, я виділю синім кольором. Тепер уже добре видно проміжки знакосталості функції. Що таке проміжки знакосталості функції? Це проміжки осі іксів, на якому всі значення функції мають однаковий знак.
На лівому крайньому проміжку від мінус нескінченності до першої точки перетину графіка з вісю іксів y має значення плюс, тобто це проміжок знакосталості функції, де y більше нуля. На другому проміжку між першою і другою точками перетину функція має знак мінус, тобто y менше нуля на цьому проміжку. Від другої до третьої точки перетину функція має знак плюс, y додатній, y більше нуля. На четвертому проміжку функція має знак мінус, на п'ятому проміжку функція має знак плюс і на шостому проміжку функція має знак мінус. Так от, сьогоднішні всі завдання будуть пов'язані з тим, що ми будемо графічно визначати нулі функції і проміжки, де функція додатня і де функція від'ємна, тобто проміжки знакосталості функції. Перше завдання. За графіком потрібно визначити нулі функції і проміжки знакосталості функції. Спочатку визначимо нулі функції. Графічно нулями функції є абсциси точок перетину графіка з вісю іксів. Тобто покажу точку перетину графіка з вісю іксів. Ось ця точка. І дивлюсь на її абсцису. Абсциса – це значення х. І тут абсциса для даної точки перетину графіка з вісю іксів 1. Отже, y дорівнює 0 при х дорівнює 1. Далі визначимо проміжки, де функція y більше нуля, де функція додатня, де точкам тепло. На малюнку частину графіка, де точкам тепло, для яких y додатній, я позначила червоним кольором. Дивимось уважно і записуємо відповідний проміжок. Зверніть увагу, що ми записуємо ті ікси, для яких y додатній, тобто записуємо проміжок по х. І цей проміжок від одиниці до двійки. Тобто y більше нуля при х належить від 1 до 2. І зверніть увагу, біля одиниці я поставила круглу дужку, тому що при х дорівнює 1, y строго дорівнює 0, а нам треба більше нуля. А там, де двічка, я поставила квадратну дужку, тому що двійка при х дорівнює 2, y строго більше нуля. Тому квадратна дужка.
І останній етап розв'язування завдання – визначити проміжки по х, для яких y менше 0. На малюнку частинку графіка, де розміщені точки, для яких y менше 0, я позначила синім кольором. Записуємо відповідний проміжок. Цей проміжок від мінус 2 до 1. Отже, y менше 0, якщо х належить проміжку від мінус 2 до 1. Знову зверніть увагу. Мінус 2 я включила в цей проміжок, тому що при х дорівнює мінус 2 y менше 0. А 1 я не включила в цей проміжок, кругла дужка, тому що при х дорівнює 1, y дорівнює 0. А нам потрібно y строго менше 0. Виконаємо ще одне аналогічне завдання. Знайдемо нулі функції. Для цього виділимо точки перетину графіка з вісю іксів. Таких точок дві. Записуємо абсциси цих точок. Х дорівнює мінус 3 і х дорівнює 2. Отже, y дорівнює 0 при х дорівнює мінус 3 та х дорівнює 2. Знайдемо проміжки, для яких y більше 0, для яких y додатній. На малюнку частини графіка, де знаходяться точки, для яких y більше 0, я виділила червоним кольором. Таких проміжків 2. Перший проміжок х належить від мінус 4 до мінус 3. Причому точку мінус 4 ми включаємо, а мінус 3 ні, тому що при х дорівнює мінус 3 y дорівнює 0, а нам треба строго більше 0. І другий проміжок від 2 до 3. Знову ж таки, 2 не включаємо, а 3 включаємо. І останній етап. Визначимо проміжки, де y менше 0. Тобто визначимо ті значення х, для яких y від'ємні. Це проміжок від мінус 3 до 2. Третє завдання. Знайдемо нулі функції. Для цього виділимо точки перетину графіка з вісю іксів. Таких точок 4. Отже, y дорівнює 0, при х дорівнює мінус 3, мінус 1, 1 та 3. Знайдемо проміжки, де y більше 0. Такий проміжок 1, х належить від мінус 1 до 1. Знайдемо проміжки, для яких y менше 0. Таких проміжків 2. Х належить від мінус 3 до мінус 1 і від 1 до 3. Зупиніть відео і спробуйте самостійно виконати четверте завдання.
Перевіряйте. Знайдемо нулі функції. Для цього виділимо точки перетину графіка з вісі іксів. Таких точок 2. Отже, y дорівнює 0 при х дорівнює мінус 3 та 0. Знайдемо проміжки, для яких y більше 0. Таких проміжків 2. Перший проміжок від мінус 3 до 0 і другий проміжок від 0 до 2. Двійку ми включаємо. 0 і мінус 3 не включаємо, тому що в цих точках y дорівнює 0, а нам потрібно строго більше 0. І y менше 0 на одному проміжку від мінус 4 включно до мінус 3. Мінус. П'яте завдання. Знайдемо нулі функції. Для цього виділимо точки перетину графіка з вісю іксів. Таких точок 3, отже, нулів функції 3. Y дорівнює 0 при х дорівнює мінус 4, при х дорівнює 0 і при х дорівнює 5. Далі потрібно визначити проміжки знакосталості. На всіх попередніх малюнках проміжки були виділені відповідними кольорами. Давайте виділимо. Отже, на першому лівому проміжку функція знаходиться, точніше графік функції знаходиться під вісю іксів. Отже, ця частинка графіку для цих точок графіку y менше 0. Це холодна зона. Точкам графіку тут холодно. Позначу синім кольором цю частинку графіка. Далі, на другому проміжку графік функції знаходиться над вісю іксів. Тому точкам цього графіку тепло. Вони знаходяться в теплій зоні. Позначу цю частинку графіка червоним кольором. На третьому проміжку знову ж таки точкам холодно, вони в холодній зоні y менше 0, позначу цю частинку графіка синім кольором. І на останньому проміжку, відповідно, y більше 0, має знак плюс. Тому частинку графіку цю позначу червоним кольором. І тепер можна записувати відповідні проміжки. Отже, y більше 0 на двох проміжках від мінус 4 до 0 і від 5 до 7. Y менше 0 також на двох проміжках від мінус 5 до мінус 4 і від 0 до 5. Самостійно виконайте шосте завдання. Перевіряйте. Знайдемо нулі функції. Позначимо точки перетину графіка з вісі іксів. Нулі функції 3. Y дорівнює 0 при х дорівнює мінус 9, х дорівнює мінус 5 та х дорівнює 2. Далі позначу частинки графіка відповідними кольорами.
Ті, які знаходяться зверху над вісю іксів, позначу червоним кольором, а ті частинки графіка, які знаходяться нижче осі іксів, під вісю іксів, позначу синім кольором. Y більше 0 на двох проміжках від мінус 10 до мінус 9 і від мінус 5 до 2. Y менше 0 також на двох проміжках від мінус 9 до мінус 5 і від 2 до 5. Сподіваюсь, що ви із даного відео зрозуміли, як визначати по графіку нулі функції і проміжки знакосталості функції. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!